Вітаю вас, брати і сестри. Слава Богу, що ми могли в такий морозний день зібратися. Давно не було в нас такої зими холодної. Сьогодні будемо говорити про хрещення Господнє і спробуємо з'ясуватися, як це стосується нас сьогодні і як це відбувалося тоді, і що ми маємо як діти Божі із цим всім робити. В нашій країні хрещення Господнє це асоціюється з купанням в ополонці чомусь. І кожен рік люди це роблять, навіть не усвідомлюючи, наскільки це важлива і наскільки це глибоко біблійна подія має бути в житті людини. Що це не просто піти зануритись в холодну воду і вийти звідти і піти далі жити, як вони жили до цього. Чомусь це стало такою популярною річчю, яку виставляють на показ або, ну, і роблять її зовсім не з біблійного контексту. І е, текст, який я сьогодні взяв, він записаний в Марка в першому розділі з четвертого по одинадцятий вірш. О. З'явився Іван Хреститель, хрестячи в пустелі та проповідуючи хрещення для покаяння, для прощення гріхів. І приходили до нього з усієї юдейської землі та всі мешканці Єрусалима, і, визнача... і, виз... і визнаючи свої гріхи, були хрещені ним у річці Йордані. І він був одягнений в одяг з верблюжої шерсті, мав шкіряний пояс на стегнах своїх, і їв сарану та дикий мед, і проповідував, кажучи: «Слідом за мною йде сильніший за мене, якому я недостойний, нахилившись, розв'язати ремінця взуття його. Я хрестив вас водою, а він буде хрестити вас Духом Святим». Сталося, що тими днями прийшов Ісус із Назарета Галилейського і був хрещений Іваном у Йордані. І тут же, виходячи з води, він побачив, що розкрилися небеса, і що Дух, як голуб, сходив на нього. І голос пролунав з неба: «Ти син мій улюблений, якого я вподобав». Готуючись до цієї проповіді, я ще раз зрозумів, наскільки глибоко була закладена, закладене хрещення Ісуса і наскільки важливу роль відіграв Іван Хреститель у цій всій ну, в яку він важливу роль відіграв у хрещенні Ісуса. І про того, хто приготує дорогу для Ісуса, говорило ще за часів Старого Заповіту. І ми можемо побачити, наскільки в Івана Хрестителя була закладена, ну, яке його було велике розуміння того, наскільки він важливий для того, щоб хрестити Ісуса. І е, з інших текстів ми читаємо, що, е, що він не знав, хто він буде, але він чекав цього Месію, і він, е, він знав, що його місія – це хрестити Месію. І е, він показував навіть своїм способом життя про те, що от, його спосіб життя був схожий на спосіб життя старозаповітніх пророків. І от з цим він пере, перекликається із старим заповітом, що він, його спосіб життя був такий, він жив у пустелі, одяг Івана був такий простий і водночас грубий, і був одяг такий, як у пророка Ільї, і він з цим також переплітається із старим заповітом. І такий вигляд його показав усім, що він жив для Бога, що він, що він проповідував про те, що людям потрібно каятися, і хрестив їх для того, для прощень, для того, щоб їхні гріхи прощалися. І, е, і він цим самим е, ніс служіння для, для Бога. І, і Іван хрестив людей водою як знак підготовки і, ну, як знак покаяння і підготовки до приходу Месії. І він пророкував про те, що Ісус буде хрестити не лише водою, а й Духом Святим. І в своїх проповідях він визнавав і говорив, то, що є той, хто сильніший за нього, той, хто буде хрестити якраз Духом Святим. І в, ми там читали в тексті, що є образ такий із взуттям, що він недостойний розв'язати навіть ремінця на його взутті. Цим самим він показував свою покору перед Ісусом, він показував те, що він е, готовий служити для Ісуса, і те, що він є слуга, а не вищий за Ісуса. І він це визнавав, і він це добре знав. І, і тут він з цим образом про взуття, він робить такий дуже сильний образ для тодішніх слухачів, тому що е, там знімати взуття, мити ноги – це було е, робота рабів, це робота була для слуг. І він от цим показував те, що він е, справді е, показує свій статус слуги і те, що Ісус дійсно мав для нього ну, вищий статус, і Він визнавав це. І е, далі ми там бачимо в тексті, що сталося е, саме хрещення Ісуса. І хоча ми знаємо з інших текстів, що він, Іван говорив, що я недостойний давати тобі це хрещення, але якщо ти цього хочеш, то я виконаю це, щоб... І цим самим він теж повністю е, проявив свою покору і свою слухняність. І е, хоча Ісус не потребував хрещення для прощення гріхів, <clears throat> але Він прийняв це хрещення для того, щоб показати своє єднання з людством і показати свій послух Богові. І ця е, така перша публічна подія в його служінні, в служінні Ісуса мала велике значення. Перше, це воно показало початок його публічного служіння. Це був видимий знак, що Ісус дійсно е, має пройти те все, що Він пройшов, і це було е, першою публічною такою дією перед Його великим майбутнім служінням. І далі це е, хрещення Ісуса, воно стало прообразом християнського хрещення по вірі. Це хрещення по вірі один раз в житті, коли ми дійсно визнаємо те, що Господь наш Спаситель, і ми цим самим обіцяємо служити Господу. І воно, воно так ознаменувало <clears throat> перше, також публічне воз'єднання з тими грішними людьми, тому що також в інших Євангеліях ми можемо прочитати те, що він приймав хрещення не десь окремо від людей, не, не десь в якомусь підготовленому місці, а він прийняв хрещення і разом із звичайними грішними людьми. Цим самим він показав воз'єднання з тими, за кого він понесе хресну смерть. І ще немало важливий момент, це навіть дуже важливий момент, це небеса засвідчили його місію та призначення, і небеса підтвердили те, що він справді Божий син. І дивлячись на ці всі події, які склалися в, в цій історії, можна зробити <clears throat> такий висновок, що хрещення – це початок, а не кінець. Що хрещення якраз дало початок служінню Ісуса публічного. Він і до того служив, робив все, але от це було початком Його е, такої місії, які, яку люди е, наглядно побачили. І е, І далі, якщо прочитати е, текст, то ми побачимо, що після виходу Ісуса з води е, Він йде випробовуватися в пустелю. Після пустелі Він починає проповідувати, ходити по містах і брати собі учнів, і от якраз починається його служіння. Тобто хрещення – це не фініш, а це старт такий був у його служінні. І якщо <clears throat> подивитися, подивитися на нас і взяти нас до уваги, то якраз і в нас хрещення – це не, це не фініш духовного шляху, а хрещення – це початок свідомого служіння Господу. І це старт нового життя, це, це публічне підтвердження, що ти дійсно хочеш і готовий служити Господу. І це приєднання до Церкви Христової, до тіла Христового. І, е, і це дуже важлива подія у житті кожної віруючої людини. І, е, і свято Хрещення Ісуса – це хороше нагадування мені і вам, що свого часу ми хрестилися і пообіцяли Господу служити Йому. І якраз ми перед людьми підтвердили свою віру і е, пообіцяли служити Богу. Тож е, давайте ми будемо пам'ятати про це, служити Богові тим, хто що вміє своїми талантами, своїми дарами, своїми вміннями, і робити це щиро для слави Господньої. І пам'ятати про те велике доручення, яке залишив нам Христос перед своїм Вознесінням, яке записане в Матвія двадцять восьмому розділі дев'ятнадцятий двадцятий вірш. Тож ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх зберігати все те, що я вам заповів. І ото я перебуватиму з вами повсякденно аж до кінця віку. Амінь. Помолимось.